Вітаннячка всім, кілька слів про погоду. Бачите, сьогодні у нас прохолодно і гармати працюють, роблять сніг. Значить, що важливо в погоді? Ну, само собою, всі знають за температуру. Температура піднімається вище, нижче, там мастику на лижі і все таке. Далі йдуть параметри, які на перший погляд можуть не грати велику роль, а вони відіграють дуже сильну роль. Якщо ви подивитеся, є температура, зараз з'явилася на різних веб-сторінках про погоду, а друга температура, яку ви відчуваєте. І вона зв'язана з вологістю. І ще є такий параметр, який велику роль грає, тому що ми на вулиці, це вітер і сонце. Тобто, якщо буде сонячна і безвітряна погода, неважливо, наскільки холодно є, не буде холодно. Але якщо буде не дуже холодно, але вітряно та ще й волого, буде досить холодно. Ще такий один параметр вам додам – це тиск. Особливо, коли ви йдете в гори, там сніг формується вже не довкола 0 Цельсію чи 32 по Фаренгейту, а сніг формується раніше. То теж на такі речі треба звертати увагу. Там приготування їжі вже йде зовсім по-іншому. Вода закипає швидше, але вона булькає, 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 а нічого не вариться. Тобто зварити макарони чи картоплю набагато довше. Так коротенько сказав. Значить, коли стає холодно, дуже важливу роль грають відкриті частини тіла. От я взяв телефон, пробую записати, зняв рукавицю, і мені вже холодно, тому що я втрачаю теплоту. Значить, звідки береться теплота в тілі людини? Від їжі. Тому бажано перекусити, тому що процес перетравлення їжі створює тепло в вашому тілі. Не забувайте про це і беріть з собою якусь шоколадку чи ще щось, щоб перекусити, і щоб у вас все було нормально. І завжди майте з собою запасні, якусь маску, якийсь шалик, рукавиці. Воно рано чи пізно вам знадобиться, і ви будете дуже раді. Бажаю вам гарного, веселого настрою у любу погоду, особливо морозну. Всіх благ!